Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay. Це, на цей раз у нас в роботі був автомобіль Lexus N X дві тисячі сімнадцятий рік з отакою штатною мультимедійною системою, де джойстик керування мультимедією у нас виглядає таким чином, так називаємо Toughpad. Та муль-, ця мультимедіа теж доукомплектовується додатковим блоком, таким чином, е, без заміни, е, штатного головного пристрою на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay. Тобто, ще раз, мультимедіа ваша залишається в заводі, в оригіналі, до неї під'єднується додатковий блок, блок цей ховається в торпеду автомобіля, оригінальний екран залишається з функціоналом таким, як і був, нічого в автомобілі не міняється, тільки додається додатковим функціоналом у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, а якщо у вас Android телефон. Перехід між штатним меню і меню дає CarPlay з зажаттям кнопочки меню, котра у нас отут от біля джойстика. А, так, CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на, на екрані автомобіля. В CarPlay є такі додатки, як навігаційні додатки, це Waze, Google Карта, Sygic, TomTom, а, от, наприклад, Waze. А, є музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify. А, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими пропущеними викликами, контактами, улюбленими. Ви можете попросити Siri когось набрати. А, є функція Siri, а, і є месенджери теж Telegram, Viber, WhatsApp. А, Siri буде надиктовувати вам то повідомлення, котре прийшло, а, вам на телефон. А, основне — це навігація, бо будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay або в AndroidAuto. Більше немає необхідності а, а, брати телефон в руки, дивитися на нього або вішати його сюди. А, будь-який навігаційний додаток, він доступний в Apple CarPlay. А ось, е, в другу чергу, це, в принципі, музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify. А ми використовуємо Apple Music. Зараз, секундочку. У нас тут доволі специфічний джойстик, а, в цьому автомобілі, а, в принципі, як і у всіх Lexus. А, ось, повернемось до музики. А, музикальний додаток. Ми використовуємо Apple Music, також в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, додатками, а, підбірками, тобто все-все-все повністю так, як у вас в телефоні. А телефонні дзвінки по, е, гучному зв'язку. Е, ось, давайте повернемось до музики. Е, для того, щоб у нас грала музика в оригінальному меню, там, де у нас є істочники звуку, тут кнопочка медіа, переходимо от Source. А, а, нам ми можемо завести звук двома, а, шляхами: або через A U X, або через штатне Bluetooth з'єднання. А, нічого нікуди фізично під'єднувати не треба, просто у вас є, а, є можливість вибрати два істочника звуку, з них і грає CarPlay. В чому різниця? A U X – це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості звуку, а Bluetooth більше, все ж таки, краще грає якість звуку, але на A U X в навігації передаються навігаційні підсказки, на Bluetooth в навігації, на жаль, не передаються навігаційні підсказки, поверніть направо, поверніть наліво, але трошки краще якість звуку. Тобто, ще раз, що мається на увазі? Що ви ма-, можете вибрати один із двох істочників звуку. Наприклад, берете A U X, ідете в CarPlay, включаєте музику і слухаєте музику на A U X, і в такому варіанті у вас в навігації, в Waze і в Google карті будуть навігаційні підсказки. Поверніть направо, поверніть наліво. Давайте послухаємо якість звуку.
Вийди, руснявий орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Ну, якість звуку доволі нормальна, але якщо вона вас не влаштовує, ви можете піти в оригінальне меню, вибрати штатне Bluetooth з'єднання, а, але таким чином у вас в навігації не будуть, на жаль, навігаційні підсказки. Давайте ми виберемо Bluetooth з'єднання. Так же само підемо в CarPlay і включимо, продовжимо той трек і послухаємо різницю.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся, не тунуть, на тризубом дав нахрапам. Корабель, Україні слава.
Да, і справді штатне Bluetooth з'єднання гра, грає, перепрошую, грає е, трошки краще, трошки гучніше. А, от е, такий нюанс по звуку. Тобто ви вибираєте або той, або інший істочник. А, CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в вашому телефоні. Тут тільки відображення із тих процесів, що відбуваються в вашому телефоні. Обладнання наше максимально інтегроване в автомобіль. Працюють всі штатні джойстики, штатні кнопки, кнопки на кермі. В цьому автомобілі у нас штатна оригінальна задня камера. Вийдя в неї, нам загружається оригінальний інтерфейс задньої камери. Вийдя в паркінг, загружається Apple CarPlay. А, по додатковим опціям, окрім Apple CarPlay і AndroidAuto, в нашому обладнанні є ще можливість під'єднати задню і передню камеру, бо є відеовходи під під'єднання задньої і передньої камери. Тобто, якщо в вашому автомобілі нема задньої камери, ви хочете дооснастити ваш автомобіль, то окрім камери вам ще треба блок, для, як називаємо, на камеру. В нашому блоці з CarPlay вже є ця функція, тобто, поставивши собі CarPlay, ви ще можете докомплектувати свій автомобіль задньою і передньою камерою. Є ще функція MirrorLink і е, функція ю ес бі флешки. Ставивши флешку в ю ес бі вихід, котрий ми кидаємо, можна продивлюватися аудіо-відеофайли теж на екрані вашого, вашої мультимедійної системи.
Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте на нашу YouTube сторінку CarPlay Ukraine, вона називається. Там ви знаєте дуже багато відеооглядів на різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там знаєте більше інформації про нас. Є можливість залишити вашу заявку, е, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися і проконсультували вас. Також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь, до речі, в YouTube, це доволі важливо для нас. А, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, е, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі. А, встановлюємо CarPlay в різні автомобілі, даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь.